Олександр Терлецький, номер 5. Вадим Шур, номер 7. Ігор Дицький, номер 8. Удар по воротах зараз, як же свою роль також велику відіграє. В GlobalLogic момент, який зараз, по-перше, є удар по воротах, є забитий м'яч. Ну це помилка від Брунця, я хочу вам сказати. Але таким серйозним бонусом для команди Edvantis. Солошенко. Солошенко передачу віддає. І зараз знову ж таки він із м'ячем. Зинич. Як виступатиме і найти вже в наступному сезоні в Екстралізі. Знаю, готується дуже цікаві. Відповідно, потроху. Ось ця от історія цікава, добігає вона до завершення. Я думаю, вже в наступному матчі Ейзе. Ночков, Яворський. Удар який хороший. Пас назад. Яворський. Яворський, передача дуже непогана. Я хочу. Відновлено матч між командами GlobalLogic та Edvantis. Другий тайм поєдинок. Удар. Лісний. Удар по воротах від Лісного. Єжелий. Батагов. Батагов. Дицький є передача вперед. Квасній до м'яча не дістався. Вільгаш. Квасній. У нього момент. Квасній. Простріл. Зараз момент, який залітає все-таки м'яч до сітки. Терлецький забиває гол. Ніби той не сильний удар. Ніби. Батагов. Лісний. Лісний. Удар по воротах від Лісної. Залітає м'яч до сітки воріт. 2-1. Рахунок стає. Це робити. Чи хлопці ще матимуть можливості? Зараз, власне, одна з них не забиває Зинич. Короткий проміжок часу відновити паритет у цьому протистоянні, забити двічі. Пробиває. Батагов. Донгокуен. Батагов. Пробиває Батагов. Який сил. Перехоплення Єжелий. Подивіться, яка контратака у виконанні GlobalLogic. Момент, який небезпечний Лісний.
Зараз удар. М'яч влучає. Моночков. Удар зараз. За перегляд цього матчу. Чекаємо наступного, який сьогодні стане заключним. Лео Біта, Венга Юнайтед.